Всіх графік, на жаль, багато і людей також похворіли, тому всім здоров'я, не болійте. Е, За даними на сесію прибуло тридцять один депутат з п'ятдесяти чотирьох, що дає підставу розпочати роботу сесії. Оголошую тридцять другу позачергову сесію Черкаської районної ради восьмого скликання відкритою. Щодня воєнні дії та атаки на українські міста і села забирають життя українців. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, розпочинається деклараційна кампанія, і тому я хочу всім нагадати, у нас Ірина Васильівна займається цим напрямком, тому якщо якісь питання у когось, будь ласка, їй телефонуйте. От, до коли у нас подача? До кінця, до, до тридцять першого березня нам треба подати декларацію за минулий рік.
До тридцять першого березня.
Тому не забудьте, будь ласка. Шановні колеги, у нас сьогодні присутня іменинниця Людмила Григорівна. Давайте привітаємо її з днем народження. Активний наш молодий депутат. Людмила Григорівна, можна вас? Зі святом вас прийміть від нас всіх цей букет квітів. Всього найкращого. Дякую. Дякую. Шановні колеги, відповідно до регламенту районної ради для вирішення поточних питань роботи сесії, ведення протоколу голосування необхідно обрати секретаріат та лічильну комісію. Звертаюся до голів фракції з проханням запропонувати дві кандидатури до секретаріату. Не надходить пропозиції, пропоную на на голосування пропозицію обрати до складу секретаріату Насиненко Альону Олександрівну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу секретаріату Король Людмилу Вікторівну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Звертаюся до голів фракції з проханням запропонувати три кандидатури до складу лічильної комісії. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Шевченка Вікторію Григорівну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Завалку Тетяну Анатоліївну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Куницького Миколу Прокоповича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Секретаріат та лічильну комісію прошу зайняти визначені місця та приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні колеги, нам надійшла пропозиція по змінити почерговість питань від нашого колеги-депутата. дванадцяте питання поставити першим питанням. Чи є у когось зауваження пропозиції? Я пропоную проголосувати за цей порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Нам необхідно затвердити порядок ведення сесії. Пропонується для інформації з питань порядку денного до п'яти хвилин. Для сесії провести без перерви. Хто за такий порядок ведення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, слухається перше питання. Це питання про звернення депутатів Черкаської районної ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Шановні депутати, всім рішення було надіслане. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення законності, запобігання корупції та організації роботи районної ради на засіданні президії. Чи є у депутатів зауваження до проекту рішення? Якщо немає, пропоную проголосувати в поіменному режимі.
Василенко.
За.
Вишиваний. Гончаренко. Джур.
За.
Дзюба.
За.
Дивнич.
За.
Дяк.
За.
Завалко за. Запорожець.
За.
Король.
За.
Куницький.
За.
Лисенко.
За.
Маліщук. Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр.
За.
Мельниченко. Е, Михальченко, вибачаюсь.
За.
Е, Міняйло. Міняйло. Наустінов.
За.
Несененко. Петров.
За.
Локута. Половинка. Прилепська. Савенко.
За.
Скіць.
За.
Тарахтій.
За.
Е, Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко Андрій. Шевченко Вікторія. Щербина.
тридцять один?
За. тридцять один.
тридцять один за. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про результати діяльності окружної прокуратури за дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас присутній керівник, матеріали всі надіслані. Чи є у когось запитання до прокуратури?
Ні.
Немає. Дякую. Дане питання було розглянуто на засіданні комісії, на президії. Якщо немає зауважень, пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур.
За.
Дзюба.
За.
Дивнич.
За.
Дяк.
За.
Завалко за. Запорожець.
За.
Король.
За.
Куницький.
За.
Лисенко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко. Аліна. Мартиненко Олександр.
За.
Михальченко.
За.
Міняйло. Наустінов. Наустінов.
За.
Несененко. Петров.
За.
Локута.
За.
Половинка.
За.
Прилепська.
За.
Савенко.
За.
Скіць.
Не приймається.
Е, Тарахтій.
За.
Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко Андрій.
За.
Шевченко Вікторія. Щербина. тридцять.
тридцять за. Дякую, рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, слухається наступне питання про виконання програми організації рятування людей на водних об'єктах Черкаського району дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять третій роки. Дана програма закінчилася, ми на неї не виділяли фінансування, було профінансовано тридцять тисяч гривень поперед попереднім скликанням. Чи є у когось запитання? Присутній Андрій Володимирович, головний спеціаліст відділу цивільного захисту.
Ні.
Немає. Тоді пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур.
Дзюба.
За.
Дивнич. Дяк.
За.
Завалко за. Запорожець.
За.
Король. Куницький.
За.
Лисенко.
За.
Маліщук. Мартиненко Людмила. Мартиненко Олександр.
За.
Михальченко. Міняйло. Наустінов.
За.
Несененко. Петров.
За.
Лохута. Половинка. Прилепська. Савенко. Скіць.
Не голосує.
Тарахтій.
За.
Тур. Хоменко.
За.
Шевченко Андрій.
За.
Шевченко Вікторія. Щербина. тридцять.
тридцять за, дякую, рішення прийнято. Слухається наступне питання про виконання програми сприяння проведенню в районі конкурсу з перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування місцевого значення, які не входять за межі територіального району на двадцять перший двадцять третій роки. Шановні колеги, також дана програма закінчилася, повноваження передані на область. Черкаська районна рада не виділяла фінансування на діяльність даної програми. Чи є у когось запитання з приводу цього питання? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко.
За.
Вишиваний. Гончаренко. Джур. Дзюба.
За.
Дивнич.
За.
Дяк.
За.
Завалко за. Запорожець. Король. Куницький.
За.
Лисенко.
За.
Маліщук. Мартиненко. Людмила Мартиненко Олександр.
За.
Михальченко. Міняйло. Наустінов.
За.
Несененко. Петров.
За.
Лохута. Половинка. Прилепська. Савенко. Скіць.
Не голосує.
Тарахтій.
За.
Тур. Хоменко. Шевченко Андрій. Шевченко Вікторія. Щербина. тридцять.
тридцять за, дякую, рішення прийнято. Слухається наступне питання про виконання районного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. Шановні колеги, матеріали були надіслані з основного бюджет ми виконали, ми виконували його за рахунок отримання прибутків, прибутків наших комунальних підприємств. Нами спрямовано на ряд програм, виділялися кошти, в тому числі на програму підтримки наших Збройних сил. Була виділена сума два мільйони триста сімдесят три тисячі гривень. Це виключно те, що пішло з нашого бюджету. Виділялося кошти в сумі триста тисяч гривень, із них двісті на виконання районної програми підтримки органів виконавчої влади на двадцять перший двадцять четвертий роки, сто тисяч на підтримку Черкаського батальйону територіальної оборони. З нами в нашому бюджеті районної ради по заробітним платам була економія. Вона переходить, ці кошти переходять на цей рік. Більш детально, заборгованості ніяких немає, більш детальна інформаційна довідка у всіх була розіслана на ваші поштові скриньки. Чи є у когось запитання?
Немає.
Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. За.
Василенко. Вишиваний.
За.
Гончаренко. Джур.
Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за. Запорожець, Король, Куницький, Лисенко, Маліщук, Мартиненко Людмила, Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Локута, Половинка, Прилепська, Савенко, Скіць не прийшов, так? Тарафтій, Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія, Щербина. Щербина.
тридцять за, дякую, рішення прийнято. Слухається наступне питання про внесення змін до рішення районної ради від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тридцять один шість про районний бюджет Черкаського району на двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, дофінансовуємо двісті тисяч на енергоносії на електроенергію по районній раді, дофінансовуємо двісті тисяч на опалення по районній раді, сто тисяч виділяємо на програму підтримки органів державної влади, чотириста тисяч закладаємо на програму виконання підтримки Збройних сил України. У нас ще будуть лишатися нерозподілені кошти, і чотириста тисяч – це не кінцеве фінансування програми підтримки Збройних сил у дві тисячі двадцять п'ятому році. Далі будемо дивитися, коли використаємо ці, дофінансовувати далі діяльність даної програми. Чи є у когось запитання? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко, Вишиваний, Гончаренко, Джур, Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за.
За.
Запорожець, Король, Куницький, Лисенко, Маліщук, Мартиненко Людмила, Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Локута, Половинка, Прилепська, Савенко, Скіць, Соп... Ой, вибачаюсь, Трафтій, Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія, Щербина. тридцять.
тридцять за, дякую, рішення прийнято. Слухається наступне питання про ліквідацію комунального підприємства «Артбюро». Шановні колеги, по даному підприємству боргів немає, діяльність воно не здійснювало, людину так знайти для виконання професійних обов'язків не вдалося, тому є пропозиція зараз ліквідувати. Якщо надалі буде необхідність і потреба, ми можемо його створити. Є у когось запитання? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. За.
Василенко, Вишиваний, Гончаренко, Джур, Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за. Запорожець, Король, Куницький, Лисенко, Маліщук, Мартиненко, Людмила, Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Плохута, Половинка, Прилепська, Савенко, Скіць, не голосує, Тарахтій, Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія, Щербина.
тридцять за. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про затвердження статуту комунального підприємства теплових мереж Черкаського району у новій редакції. Дані зміни стосуються перейменування місця реєстрації житлово-комунального підприємства, зміна назви з Червона Слобода на Слобода. Чи є у когось запитання? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. За.
Василенко, Вишиваний, Гончаренко, Джур, Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за. Запорожець, Король, Куницький, Лисенко, Маліщук, Мартиненко, Людмила Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Плохута, Плохута, Половинка, Прилепська, Савенко, Скіць, не голосує, Тарахтій, Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія, Щербина.
тридцять за. Дякую. Рішення прийнято. Слухається наступне питання про передачу майна з балансу С К П «Райліс». Шановні колеги, у нас проект рішення, там зазначені військові частини, майно, яке ми передаємо, зазначені суми, з вашого дозволу не будемо озвучувати. Якщо у когось є питання, немає, то пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко, Вишиваний, Гончаренко, Джур, Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за, Запорожець, Король, Куницький, Лисенко, Маліщук, Мартиненко, Людмила Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Плохута, Половинка, Прилепська, Савенко, Тарахтій, Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія, Щербина. Щербина.
тридцять за. Дякую. Рішення прийнято. Слухається наступне питання про передачу майна з балансу К П Т М Черкаського району. Так само в додаткових, в роздаткових матеріалах зазначені суми, зазначені позиції, зазначені, кому ж саме що ми передаємо. А чи є у когось питання?
Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко, Вишиваний, Гончаренко, Джур, Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за, Запорожець, Король, Куницький, Лисенко,
За.
За.
Маліщук, Мартиненко Людмила, Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Плохута, Половинка, Прилепська, Савенко, Скіць. Тарахтій, Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія, Щербина Євгеній.
За.
тридцять за. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, дякую вам за підтримку Збройних сил. Дякую також нашим керівникам і працівникам комунальних підприємств. Шановні колеги, слухається наступне питання: внесення змін до рішення районної ради від першого дванадцятого двадцятого номер один три вісім про утворення та обрання складу постійної комісії районної ради. До нас надійшли звернення з приводу змін постійних комісій, прохання підтримати. Чи є у когось питання? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко, Вишиваний, Гончаренко, Джур, Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за, Запорожець, Король, Куницький, Лисенко, Маліщук, Мартиненко Людмила, Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Плохута, Половинка, Прилепська, Савенко, Скіцниця, Тарахтій, Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія, Щербина.
За. тридцять за, дякую, рішення прийнято. Слухається останнє питання про внесення змін до рішення районної ради від одинадцятого нуль третього двадцять першого сім чотири вісім про організацію прийому громадян депутатами Черкаської районної ради восьмого скликання. Шановні колеги, технічне питання, прохання підтримати. Чи є у когось питання, зауваження? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Василенко, Вишиваний, Гончаренко, Джур, Дзюба, Дивнич, Дяк, Завалко за, Запорожець, е, Король, Куницький, Лисенко, Маліщук, Мартиненко Людмила, Мартиненко Олександр, Михальченко, Міняйло, Наустінов, Несененко, Петров, Плохута, Половинка, Прилепська, Савенко, Трахтій,
За.
За.
Тур, Хоменко, Шевченко Андрій, Шевченко Вікторія і Щербина.
За. Тридцять.
тридцять за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, питання, які планувалося розглянути, чи є у депутатів зауваження до порядку ведення сесії? Шановні депутати, всім щиро дякую за роботу. Ми сьогодні оперативно справилися, менше ніж за півгодини. тридцять другу позачергову сесію Черкаської районної ради восьмого скликання оголошую закритою.